Всім привіт, з вами я Bonko, і зараз я знаходжусь на проєкті Speedrun сто к, і сьогодні відео у нас по цьому проєкту не буде, я просто вирішив його тут почати через те, що я вам хочу показати, не знаю, відео виходило десь, напевно, що два дні тому, як я апнув двадцять дві тисячі трофеїв, і зараз в мене нічого взагалі не зрушилося. Е, Я вам хочу показати, от остання катка один день, чотирнадцять годин тому в мене гралася, ну трошки в мене проєкт заморозився, але від сьогодні, після цього відео, яке я його закінчу знімати, я піду далі пушити. Сьогодні я постараюся апнути двадцять три двадцять чотири тисячі кубків, ну коротше, сьогодні не про цей аккаунт, я думаю, що по всі відео вже могли замітити, що тут взагалі нічого немає зв'язано з цим спідраном, тому погнали на аккаунт, на якому сьогодні в нас буде проходити ціле відео. У мене трошки заруїнилися плани, я планував, коротше, зробити досить таку цікаву штуку. Я в минулому відео казав, що я готую досить таки для вас цікавий контент, тому я, ну, трошки багато часу на нього потратив. Я вчора цілий день, мене вчора виключали світло, мені було важко грати, я, коротше, грав з просто максимально з темним екраном, ну, дуже важко, просто максимально по хардкору грав, щоб зняти для вас сьогодні це відео, але в мене воно, на жаль, трошки заруїнилось через те, що я випадково апнув титул. Я хотів його апнути на відео, але е, була в нас така от одна каточка, тут зараз це не це, от, коротше, зараз я вам покажу, десь внизу, вот, оця от каточка ранговому бою, я апав кази, я випадково став старплеєром. Я хотів спеціально підбити, щоб лишалась ласт катка, мені треба було просто виграти, типу, дві катки в ранговому бою, оці от якраз дві катки, ну, типу, дві перемоги в одній, ну, коротше, з одною тімою. Е, я, коротше, це роблю, але я не враховував той момент, що я грав занадто ідеально, і я став випадково зоряним гравцем, і через це я випадково апнув титул на Казе. А чому я апав іменно титул на Казе? Ну, зараз я вам покажу. Все просто, бачите, у мене тут всі бравлери на тисячу трофеїв, але в самому низу є Казе, яка на першому ранзі, але має золото три титул, коротше, ну, досить таки прикольно виглядає, мені здається, досить це класно виглядає, то що бравлер взагалі, типу, на ньому, по суті, ні катки не зіграв, але я вже на ній маю апнутий титул, от просто повністю все по фулу у мене туди пройдено. Ну, коротше, я хотів останню катку для вас записати, щоб апнути цей титул, але, на жаль, я випадково став старплеєром і мені дали якраз ідеально для того, щоб я доапав цей титул, тому, коротше, зараз ми просто, ну, трошки жалко, звісно, зараз, щоб ці кредити в мене пішли в нікуди, ну, коротше, ми зараз це все позбираємо, заберемо цей титул, щоб це все у нас дуже класно виглядало. Давайте, в принципі, щоб не стягувати, ми зразу це заберемо. Ну, і так як раз в мене не вийшло записати оцю останню катку до титулу на відео для Кази, то я буду апати титул, інший трошки титул, зараз я вам покажу. Я хочу апнути титул на Тарі, я спеціально тут зіграв пару каточок, мені тут лишається ласт катка, щоб добити ще один титул на Тарі, і за сьогодні, за це відео ми, по суті, отримаємо два, зразу, відразу два титули. Ну, давайте, коротше, зараз ми отримаємо перший титул на Кази, зараз заберемо. Так, окей, давайте йдемо сюди, забираємо чотириста очків сили, три тисячі монет, тут максимально багато дає нагород за, за цю Казу, бо це ультра легендарний бравлер, і тут цих ресурсів для прокачки прям дуже-дуже багато є. триста кредитів забираємо, вони в мене йдуть просто в славу в нікуди, це, звісно, трошки погано, бо я от не знаю, коли заберуть майстерність, мені вона збереться автоматично і піде в славу, чи мені можна, чи вони мені прийдуть сюди в нагороду. Ну, коротше, це не знаю, тому, коротше, поки що буду збирати зараз же, щоб забрати на відео цей титул. Давайте ми вже, в принципі, якраз збираємо, бо я щось дуже довго його забираю. Так, все, у нас лишились найголовніші нагороди, це у нас отакий от пінчик фейспал, ми зараз забираємо за золото один. До речі, ще хочу що сказати, то що я вчора, я вчора починав на бронзі два і закінчив сьогодні вже на золото. Ну, коротше, я завчора апнув приблизно двадцять три тисячі майстерності. Я прям дуже багато апав.
Ну, коротше, забираємо ще досить таки круту іконку, вона мені дуже подобається, дуже класно вона виглядає. Ну і також основне, основне це титул, заруїнився в мене чуть він, але все одно титул ніндзя ми залутали, двадцять чотири вісімсот, коротше, золото три накази, і перший ранг вона в мене буде так досить таки довго, бо її апати я, в принципі, вже зараз не збираюся, так як в мене вже і так є на ній титул. Ну і давайте, коротше, тепер ми тоді доапаємо титул на Тарі, щоб ми за це відео вже отримали зразу два титула. До речі, хочу сказати, то, що в мене вже на аккаунті є шістнадцять титулів, два за Brawl Pass Plus. Ну, коротше, якщо не рахувати донатні, то в мене є чотирнадцять титулів на бравлерах вже апну. Я думаю, досить таки непогано в мене є колекція. Я не буду і так зараз старатися більше апнути, бо для чого, якщо і так потім їх можна було по-, буде отримати, але навіть набагато легшим методом. Тому, коротше, от давайте ми зараз поставимо на одну каточку титул ніндзя, хай в нас буде отак от, і полетіло тоді, а стоп, тільки я хочу піти зараз в цей новий режим. Тут Тара досить таки імбово грається, і щоб заодно мені ще треба добити цей квестик на іконку. Мені дуже треба його отримати, бо ця іконка має бути ексклюзивна, у мене на основі, щоб не було ексклюзивної речі, яку можна було... Ну, коротше, я не хочу нічого пропускати ексклюзивно на основі, тому зараз давайте фастом ми виграємо цю тут одну каточку. Ну, звісно, я, напевно, що зря сказав фастом, бо тут катки йдуть, напевно, що по п'ять-шість хвилин. Ну, коротше, погнали дивитися, в принципі, що в нас тут вийде. Ну, проти нас попалися взагалі не сильні, Кольт, Ріко та Леон. Досить таки, думаю, зараз буде в нас легко, тому давайте полетіли. Полетіли, в принципі, зразу летимо. Я зразу на праву частину, надію, що тут не бу-, не піде сильно багато людей. Так, і хто де, хто в нас де? А, сюди пішов Леон, Ріко. А, сюди, а, я вже подумав, що вони всі троє пішли, але ні. Ну, проти двох, я думаю, я ще зможу зараз відіграти. Я досить таки скіл натренував, бо я вчора цілий день в ранговому бою грав на Каза. Я, звісно, взагалі не зу-, не зрушився, я максимум вроді апав щось. Ну, я точно питаю, я був ма-, максимально близько до легенди два, але я не зміг її апнути. Ну, коротше, я дуже багато грав в рангу, я скіл прям підкачав максимально сильно, щоб зараз вернутися на спідран і максимально багато пропушити. Так, ну, коротше, ми зараз їх випереджаємо по процентах, в принципі, це дуже таки добре. Я відбився проти двох вже. Так, давайте зараз так от бам, у мене є ультатик, я зараз ультою, скоріше, що... А ні, все-таки попадаю, прикиньте, навіть вбиваю вже який другий раз, напевно, що цього ріку, тільки мене, на жаль, зараз добиває турельку. Ну, це, в принципі, не страшно. Це ми все одно зараз, в принципі, перемагаємо. Тільки я не розумію, а що в мене робить Поко, що в нього ще досі нульовий левел? І для чого сюди взагалі брати Поко? Ну, хоча ладно, може це хіллер, але мені здається, що краще було б брати взагалі замість Поко Беррі. Він сюди, мені здається, поки більше підходить. Ну, коротше, ладно. Давайте нам зараз головна ціль це виграти, щоб мені зараз дався цей титул, ще один титул. Так, акуратненько. Мансуємо, мансуємо. Так, а можна Ріко мені вбити, щоб він мені зараз не мішав? Ой, блін, тут мого робота треба ще підсейвити, давайте ще чортів закинемо. Ну, Тара тут сильна через те, що вона кидає просто чортів, і ця турелька, ну, поки вона вб'є чортів, оці от роботи основні, вони так багато надамають, що це капець. Коротше, Тара тут досить таки імбова, досить таки непогано вона тут апається, як я вже й казав. Так, давай, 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 мені до гаджета одна секунда, бам, все, юзаємо просто гаджет, і так от бам-бам, ну досить таки сильно я зношу. Прям мені здається, що навіть я в цій катці можу бути старплеєром, ну, не знаю, коротше, зараз побачимо. Ми вже майже знесли їм, в принципі, цей захист, вони нам знесли тільки десять процентів. Ну, коротше, біжимо, я знову біжу направо, щоб задефати. Я зараз буду дефати по чуть, потрошки, надіюсь, що мій тімейт за цей час вже дознесуть цей захист. Так, давайте ми, коротше, з гіпером так от пропушимо цього рікошета. Бам-бам, все окей, мінус Ріко. І зараз так, ще тут великий робот, ну це не страшно. двадцять чотири ка урон це не так і багато. Я зараз просто юзаю своїх чортів, і ми зараз заодно і дамажимо турельку, і вбиваємо цього робота. Ну окей, все, ми вже майже знесли цю турельку.
Нам залишається тут буквально чуть-чуть, так, давайте, ну давайте, надіюсь, що мої тімейти там вже доб'ють, я, коротше, тікаю, щоб мене ще не вбили. Я ще, мені ще треба зараз захилитися якось акуратно, так, окей. Мене ще чортик оцей відхилить, тільки Ріко капець, як мені мішає, мене вже дістав. Стільки, скільки мене вже раз за просто пробував пропушити, але мене вроді вбив, він мене вроді навіть ні разу ще не вбив, а я вже, напевно, що раз четвертий виношу. Ну, коротше, ладно, давайте зараз знову допоможемо моїм роботам вбити роботів суперників. Так, давайте бам, давайте ще навіть ультанем, в принципі, що тут такого, о, щоб ми їх пошвидше винесли, так, але тут погано, що в Ріко вже є гіпер, мені це взагалі не подобається. І ще я розумію, то, що я вже зараз скоро, прям дуже-дуже скоро помру. А, мене тут просто Леон закрисив. Ну окей, ладно, хай буде. Так, полетіли, коротше, далі, нам лишилося сто процентів вже знести цю основної тарельки, а вони нам ще толком навіть не продамажили наш захист, тому це прям дуже-дуже добре, ми зараз рухаємося. Так, тільки мене щось в моменті дуже сильно підлагало, я не розумію, що таке сталося, ну коротше, ладно. Ой, а капець, а як вони нам щось за пару секунд буквально сто процентів захисту знесли, це щось прям дуже швидко, але ми їм вже продамажили основну тарельку, тому, коротше, я думаю, що ми тут вже виграли навіть без кайдзю, без того, щоб виграти кайдзю. Ну так, все окей, просто даємо дотичку, затащили нашу каточку, максимально вона була, в принципі, легка, я вроді помер тільки два рази буквально, а ні, я помер три рази, але я, до речі, навіть не зорний гравець, капець, як так? Ну ладно, плюс шістнадцять трофеїв мені дається, і ми апаємо титул на Тарі. Я взагалі не планував апати, я планував в цьому відео апнути титул на Казе на відео, але вийшло апнути тільки на Тарі. Ну це не страшно, зато це другий титул за сьогодні в мене вже є. Давайте ми його, в принципі, зразу залутаємо. Бам, двісті кредитів є, так нам залітають. У мене вже половина є з сонячної слави до сонячної слави два. Забираємо такий от пінчик на Талу, на Тару Фейспалм. Отака от іконка не дуже мені подобається, але все одно хай буде, в принципі, на халяву, чому б і ні. І в нас тут а, титул вроді перекладається, якщо не помиляюся, який розклад, що в нас на картах, там щось типу цього. Тому ми забираємо. І в мене вже є скільки, шістнадцять чи сімнадцять титулів, я вже точно не пам'ятаю, вже навіть забув. Ну давайте, в принципі, його покладемо, якщо я його ще зараз знайду. Е, так, а де цей титул є? Вот, що це в нас тут на картах? Ну, досить таки непоганий титул, окей, в принципі, хай буде. А ще, до речі, я вам забув сказати, то що я хочу ще прорекламувати свій телеграм-канал, тому що там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, анонси відео та стрімів, дуже багато всяких штук, тому обов'язково заходіть по ку ар коду, який зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео. Я пропоную, до речі, на відео також добити вже цю іконку, тут що ще буквально п'ять каточок лишилось вирити, але всі п'ять каток я не буду знімати на відео, зараз зроблю так, щоб лишилась буквально остання катка, може навіть не, ну, під кінець вже останні каточки, і вже тоді до вас повернусь, але ще перед цим хочу сказати, що я поки грав на цій е, кази, я пройшов приблизно п'ять левелів пропасу, дуже таки непогано їх проходив, ну, я ніякого рангу нового не апав, тобто мені по ці двісті штук не давалося, я просто по п'ятдесят, по двадцять п'ять штук апався, і я пройшов досить таки непогано пропасу, і вже, коли мені дасть, дадуться нагороди за типу сезон, я, щоб я не починав спочатку, мені сезон анулюється десь приблизно до міфіка, мені дадуться нагороди, і в мене автоматично прокачається пропас до сотого левела приблизно, і вже зовсім скоро я буду відкривати весь фулпас, я тут взагалі ніякі нагороди не збирав, у мене купу всього тут є, тому чекайте, скоро буде досить таке величезне відкриття. Ну я, коротше, полетів вигравати ще чотири, можна сказати, з половиною рази.
Ну що ж, я, напевне, хвилин сорок потратив, щоб довигравати ті п'ять разів. Ну, коротше, катка в нас виграна. Я заодно за той час, поки вигравав ці рази, я апнув Беррі на перше золото, Кензі на друге золото. Ну, коротше, трошки так пофармив імбових бравлерів, щоб заодно ще й залутати різні всякі, ну, іконки, пінчики і так далі. Ну, трошки пофармили, заодно нарешті я вже залутав цю іконку. Так для- довго для неї старався, я не знаю, просто, напевно, що це найважчий був квест для мене. Навіть квест, який був на перше квітня, там, де треба було виграти щось дев'яносто дев'ять разів за пем, чи просто зіграти катку, мені було набагато легше, або двісті кілів дати, щоб пін получити деякі. Ну, коротше, це було прям максимально важко. В принципі, що я можу сказати? Ми зробили все, що я хотів в цьому відео, тому я думаю, що на цьому я вже можу закінчити відео. Головне, що було в цьому відео, трошки спортилось, звісно, але не страшно, це те, що ми на першому ранзі апнули вже зразу титул наказу. Ну, коротше, на цьому буду закінчити відео, кому вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну а я погнав далі на аккаунт Speedrun, тому всім удачі, всім пока-пока.